Виконуємо номер тисяча сто тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Назвіть дві довільні точки, які належать графіку рівняння. два ікс відняти п'ять ігрек дорівнює двадцять. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну х. Мінус п'ять ігрек залишаємо у лівій частині, два ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. А тепер поділимо на мінус п'ять. Виконаємо почленне ділення на мінус п'ять. двадцять ділимо на мінус п'ять, це буде мінус чотири. І мінус два ікс ділимо на мінус п'ять, отримаємо нуль цілих чотири десятих ікс. Ну, а тепер запишемо у зручному вигляді y дорівнює нуль цілих чотири десятих ікс відняти чотири. Тепер ми вибираємо довільно змінну х і знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль цілих чотири десятих множимо на нуль, відняти чотири. нуль цілих чотири десятих помножити на нуль – це буде нуль, і відняти чотири маємо мінус чотири. Отже, перша точка у нас з координатами нуль і мінус чотири. Нам сказано дві довільні. Візьмемо ще одне значення х. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює нуль цілих чотири десятих множимо на п'ять, віднімаємо чотири. нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять – це буде два. І відняти чотири отримаємо мінус два. І ще одна точка п'ять і мінус два. Записуємо відповідь нуль, мінус чотири, п'ять, мінус два. Номер тисяча сто тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка шість із підручника Математика сім виконано.